Жарко і буде жарко, тому що... Добрий день, шановні лубенці. Ми знаходимося на території Лубенської центральної міської лікарні в приміщенні, яке над нами, це басейн. Зараз сьогодні, на протязі вже, мабуть, двох місяців підприємство «Дніпрополірмаш» з міста Дніпропетровська реалізується проект встановлення геліосистеми для підігріву води по Лубенській центральній міській лікарні. Це проект наш спільний із регіональним екологічним центром, фінансується п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків з міського бюджету і за рахунок уряду Норвегії. На сьогоднішній день йдуть активно роботи по якраз реконструкції існуючої системи та можливості подати гарячу воду в приміщенні нашої міської поліклініки для дорослих. Був проведений тендер. Проектна вартість була один мільйон вісімсот тисяч, а тендерна вже виграла фірма за один мільйон триста дев'яносто тисяч. Тобто місто зекономило чотириста тисяч гривень на проведенні тендерної закупівлі. Як на мою думку, роботи ведуться якісно і сподіваюся, що до закінчення березня місяця всі роботи будуть виконані. З якою метою взагалі виготовлявся цей проект і що ми хотіли отримати в результаті його реалізації? Перш за все, це можливість зекономити кошти на підігрів води і друге, дати можливість дітям нашого міста в літній період, під час літніх канікул, в неопалюваний період, коли не працює котельня, якраз економно підігрівати воду в басейні і продовжити період використання басейну для, в першу чергу, дітей нашого міста і по показанням лікарів, тим хворим, яким це вкрай необхідно.
Данная система работает полностью э, в автоматическом режиме. А, Обслуживание этой системы буквально там раз в год должно происходить. Эм, Не требует значительных там каких-то дополнительных оплат или что-то в этом роде. Знание персонала по обслуживанию минимально, все просто, все, все в автомате, можно так сказать.
Як буде працювати в автоматичному режимі? Задається температура, яка повинна бути у басейні, чи задається Час, коли нагріватися, от, от іменно це.
Э, Значит, системой управляет контроллер э, цифровой, эм, в котором настройки все заданы. Ну, мы зададим настройки и э, параметры все, да, необходимые температуры, в- то есть для того, чтобы не работала система в холостом режиме, эм, для того, чтобы поддерживать оптимальную температуру и в бассейне, и непосредственно в баке нагревателе.
Параметрів. Ми подаємо воду нагріту до басейну і ще куди ми розвели воду по приміщенню.
Мы провели еще реконструкцию всех стояков горячей воды э, по зданию. Э, Поменяли э, умывальники, сифоны, смесители, м, сорок четыре точки получилось подключение. Плюс э, трубопровод весь э, поменяли, удалили старый стальной трубопровод и все сделали полипропиленовой трубой. Ну, то есть по- э, такая труба с- служит порядка пятидесяти лет, не требует обслуживания, она не забивается, не закоксовывается.
Яка температура води буде у носії, щоб нам досягнути в басейні, у нас там планова температура двадцять вісім тридцять градусів повинна бути, ну, у приміщеннях службових, безумовно, трохи, трохи більше.
Все. По техзаданию у на- у нас э, мы должны подать воду э, в точке, м, в умывальнике пятьдесят пять градусов. Э, Мы можем контролировать эт- эту температуру с помощью термосмесительных клапанов, то есть чтобы не, обж- не, э, не обжечь пользователя, м, то есть, ну, не превысить эту температуру. Для этого есть предусмотрена вся необходимая арматура. А, Плюс у нас есть резервные источники в случае нехватки солнечного э, излучения. Есть резервный источник в баке стоит, э, установлен тен двенадцатикиловаттный, который также работает в автоматическом режиме, включается только при необходимости. А, Ну и также еще предусмотрен э, резервный догрев бака с помощью м, э, системы отопления, то есть от котельной. Но это в зимний период, когда вообще мало солнца.
У літній період чи буде потрібно нам користуватися от, догрівом води за рахунок електроенергії, чи, можливо, вистачить і сонячне, сонячного світла?
М, Я думаю, для э, горячего водоснабжения н- не нужно будет э, использовать дополнительных источников. А, Бассейн, возможно, что иногда м, нужно будет догревать. Но это очень длительные пасмурные Периоды летние, бывает такое. Там, а, особенно это ближе к осени, когда еще котельная не включилась, а солнца уже очень мало. Ну, это возможно, но м, система рассчитана таким образом, что она достаточно а, крупная и хорошо м, подобрано оборудование. То есть я думаю, что мы э, значительно сократим потребление а, там, основных источников, да, нагрева.
Электроэнергии.
Электроэнергия, либо дрова, либо там
Угу. Обслуживание практически один человек для контроля заходит сюда в помещение, смотрит параметры и, и, и она работает в автоматическом режиме.
достаточно будет, да, абсолютно достаточно. Мы э, открыты для поддержки сервисной, то есть, пожалуйста, если какие-то вопросы, все контакты есть, обращайтесь.
Угу.
При необходимости приедем и все отладим, наладим, отремонтируем, если вдруг что-то произойдет.
Йдемо на іншу дільницю, де встановлені якраз сама геліосистема, і продовжимо е, спілкування. Ми знаходимося на е, другому об'єкті, який задіяний у реалізації проекту по встановленню геліосистеми на міській поліклініки, на сьомому, на покрівлі вже над сьомим поверхом, мабуть, це одне з найвищих місць у, у Лубнах, та й краєвид зараз можете побачити. Але тут встановлюється якраз геліосистема, яка буде знімати температуру сонця і передавати її на, туди вниз, де ми вже показували, де вона буде нагрівати воду, і тоді ця гаряча вода буде подаватися на об'єкти у приміщення і на басейн. І Владислав попрошу, щоб він розповів, як саме тут буде спрацьовувати ця установка, оскільки ну, цей об'єкт перший в місті Лубни, до якого долучається і міська влада, і установи нашого міста, і співфінансується з двох джерел: із Фонду регіонального екологічного розвитку, регіонального екологічного центру РЕЦ і міського бюджету.
Здесь непосредственно расположено а, гелиополе с солнечными коллекторами, которые а, преобразовывают солнечную энергию уже в тепловую и передают, как уже сказали, в котельный узел и дальше распределяется куда необходимо. Здесь установлено сорок солнечных коллекторов плоских, производства Польша, это торговая марка Хевалекс. Довольно знаменитые и показали себя уже в работе с хорошей стороны.
М, Как раз видно, ребята наши э, герметизируют э, точки установки на кровле. М, Немного работы здесь еще осталось. Мы очень скоро уже закончим. Суммарная мощность этого гелиополя э, порядка шестьдесят пять киловатт э, в час. Это в течение светового дня способны генерировать столько тепла. Этого тепла достаточно будет для того, чтобы в осенние, весенние м, и летние периоды обеспечить, как я говорил уже, э, потребности м, данной поликлиники. Вообще, э, такая система в Украине, м, я думаю, где-то третья по величине, именно на солнечных коллекторах, по величине и по мощности.
По-перше, це е, проектний розрахунок, скільки необхідно е, колекторів е, для того, щоб отримати таку потужність, щоб вона мала можливість нагріти воду і для басейну, і для приміщень. Е, Система, я думаю, буде запущена вже на початку квітня місяця, і ми б хотіли її якраз запустити в період, коли ще працює і опалення, і є, працює басейн, і е, воно буде працювати якраз одне е, з іншим паралельно. Тобто, якщо не вистачатиме в цей період, якраз коли не так багато сонця, можливості нагріти воду за рахунок цієї системи, то буде допомагати якраз система опалення. А там сподіваємося, що сонця буде більше, і сонце дасть можливість переключитися якраз на, на цю систему. Ну і в планах, оскільки гаряча вода повинна бути у всіх приміщеннях і є практично у всіх приміщеннях нашої міської лікарні, то відпрацювавши цей об'єкт, сусідня в нас дитяча лікарня, і ми б хотіли, можливо, і там реалізувати даний проект, тим паче, що дуже зручно, коли якраз п'ятдесят на п'ятдесят із міського бюджету, із інших фондів, можливо, навіть із обласного бюджету, можна даний проект профінансувати. От те, що ми хотіли сьогодні показати на куполі нашого міста, з огляду на те, що все, весь час дорожча електроенергія, то напрямок енергозбереження, один із напрямків енергозбереження – це використання сили і е, температури сонця для нагріву води і підігріву води у приміщеннях е, міської ради, в приміщеннях е, наших шкіл, дитячих садочків і лікарні.
Пока его закольцевали, чтобы опрессовать стояк.
Оттуда, і воно буде підходити сюди.
И она будет, да, вот.
Чим його, чим його убрати?
Просто водой. Не, не надо, да, ни, никакого каким реактивов использовать.
Просто водою, так? Да? Взяли, помили і все.
Просто, да, может быть, со шланги, там, шваброй пройтись. Но это при значительном за- загрязнении, когда видно, что сильно загрязнено.
Угу. Угу.
А так,
Ну, видно, буде по тому, скільки е, кіловат вона дає. Там же буде видно облік.
э, да, видно будет, сколько оно дает, но
Щоб уменьш, уменьшилося, значить треба почистити, подивитися.
да, оно будет видно.
Mm.
Вот. Обслуживание практически не надо. Первый дождь, как правило, смывает всю грязь, пыль и, и цветок достаточно.
І, не, і цього не, не
Таким давлением мы потом добавим до десяти бар для опрессовки.
Угу.
Есть у нас оборудование.
Яку температуру вони дадуть зразу от від е...
Коллектора способны нагреться до двухсот градусов. Вот эти.
угу.
Но у нас рабочая температура идет теплоносителя до ста градусов.
До ста градусів?
До ста градусов, да. Это рабочая. Но температура сто тридцать не, не критична для системы.
Угу.
Главное, чтобы хорошо было все утеплено, чтобы если кто-то до труб дотронется, чтобы не обжегся никто.
Угу.